Вітаю вас! На календарі 8 червня, День легкої промисловості. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора компанії «НатаЛюкс» Олександра Побережного. Вітаю вас, пане Олександре, вітаю вас з професійним святом.
Дякую, дякую, Мар'яна.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про легку промисловість, про вашу діяльність. Особисто я знаю, чим займається компанія «НатаЛюкс». І я впевнена в тому, що наші телеглядачі теж знайомі з вашою продукцією. Але, мабуть, не завжди читають етикетки. Ну, є таке діло, так? Ви нагадайте нашим телеглядачам, що саме ви виготовляєте. Отже, компанія «НатаЛюкс».
Компанія «НатаЛюкс» займається виробництвом трикотажних виробів. Це нижня білизна, це верхній трикотаж і домашній одяг. Одяг зроблений з високоякісної тканини на обладнанні відомих іноземних фірм. Це фірма Pegasus, фірма Brother і іншого обладнання, високотехнологічного обладнання європейських виробників.
Як довго ви вже на ринку?
Ну, датою народження торгової марки «НатаЛюкс» вважається 1 червня 2001 року. Це той час, коли ми офіційно розпочали свою діяльність як приватні підприємці. Починалось все дуже просто.
Починалося раніше це все?
Це починалося, підготовчий період ішов раніше, але саме власне виробництво почалося з 1 червня 2001 року. Тоді ми завезли три швейні машини, троє людей було, і майстер, і я. Це 5 людей, які розпочали історію торгової марки «НатаЛюкс».
А чому саме трикотажні вироби? Як прийшла така ідея?
Ну, думаю, що це спонтанно. В зв'язку з тим, що ми працювали в ринку трикотажних виробів і побачили, що ніша якісної продукції за доступною ціною не була зайнята. Якщо ця продукція була, але вона була такої іноземного виробництва, яка була і дуже дорога.
Іноземного виробництва і дорога. Угу.
Так, тому ми цю нішу зайняли, і ціль, мета, місія наша була така – зробити якісний продукт, який би, використовуючи який, кожна людина би відчула, що це зроблено з любов'ю до неї. І наша місія звучить так – з любов'ю до тебе.
Тобто ви правильно поєднали ціну і якість. За доступними цінами можна придбати якісну білизну, якісний трикотаж. Так? Це чим забезпечуєте саме таке правильне співвідношення? Це правильна сировина, ціноутворення, якийсь розумний, особливий підхід до ціноутворення. Яким чином?
Ну, можна сказати, що це комплексний підхід.
досягаєте цієї цілі?
Неможливо від початку до кінця, люба складова продукції завжди дає свій відтінок в якості і в ціні. Тому це є комплексний підхід. Перше, найбільше від чого страждають вироби трикотажні, це якості трикотажу. Трикотаж, який ми отримуємо, це відома турецька фірма, світовий бренд, фірма Санко, яка дає якісний. В основному це використовують європейські країни. А турецька фірма, але вони основні поставки їхні йдуть на Європу.
Це турецька фірма. Угу.
Ми вирішили, що краще зробити дещо дорожчу ціну для виробу, але щоб це було якісний продукт. Друге, це швейні машини, які використовуються у нас на виробництві. Це в основному японська техніка фірми Brother, фірми Pegasus, які дають ще одну складову успіху. І третє – це технологічний процес, який, контролюючи який можливо досягти такого рівня якості. Крім того, у нас впроваджена система автоматизованого проєктування фірми американської відомої фірми Gerber Technology, розкрійний комплекс фірми Lectra, французької фірми.
Що значить автоматичне проєктування?
Та проєктування – це процес правильного підбору параметрів кожного виробу в автоматичному режимі, в комп'ютерному вигляді робиться проєктування виробу. А далі вже в цеху одна викроюється одна модель, шиється, і бачимо, які любі зміни, які необхідно провести, проводяться в автоматичному режимі.
Угу.
Для одного розміру провелося, значить, відповідно, всі розміри вже зроблені правильно. Ми гарантуємо саме якість завдяки цьому. Того дизайнер і конструктор, йому це вже і збільшує продуктивність праці, підвищується продуктивність праці і гарантується якість. Оці всі складові дають. І самий останній пункт – це провірка якості продукції, яка в нас до дуже високому рівні. Ви розумієте, для того, щоб імідж отримати, треба дуже багато років працювати. А щоб його втратити, треба один тільки для однієї людини.
Дуже швидко це відбувається.
Так, якщо ви візьмете браковану річ, не дай Бог, <laughs> то НатаЛюкс, ви більше її ніколи не будете брати, скажете, тому що там, напевне, всі такі, правильно? Того ми стараємось робити так, щоб жодної речі, і ми по цьому параметру ми доходимо до європейських десь стандартів. Практично на 10 тисяч виробів один може бути десь якесь повернення. І то ми завжди аналізуємо, провіряємо, проходимо весь технологічний процес, на якому етапі ця помилка була отримана, і яким чином її, яким чином гарантувати технологічним процесом, бо це саме вимоги Європейського Союзу, європейських стандартів про те, що технологічний процес повинен гарантувати якість продукції, а не контроль якості в кінці.
І усуваєте.
Це вже констатація факту, а технологічні процеси повинні гарантувати якість.
А як же людський фактор? Мабуть, саме контроль за якістю здійснюють люди, а не машини.
Так, звичайно. Звичайно, що людський фактор завжди є, тому навіть чисто статистично кажуть, що людина на 100 раз вас застав одну і ту саму річ робити, і ви один раз помилитеся.
Бездоганно будете робити, але все одно помилитеся, так.
Да, але все одно один раз помилитесь. Тому є контроль якості проходить на кількох етапах. На кожному етапі виконавці, крім того, що вони виконують свою безпосередню функцію, вони ще і являються контролером якості. На першому етапі розкрійник, проглядаючи, розстеляючи тканину, перший етап контролю. Надалі майстер, який отримує розкрій в цех, так само отримує. Далі швея, яка отримує від майстра цей крій. І кожна на кожному етапі, на кожному етапі технологічного процесу контролює, крім того, що виконує свою функцію, контролює. І останній етап – це, звичайно, контроль якості, контролер якості, який вже відповідає за все. Отаким чином ми проводимо контроль якості, досягаємо такого рівня якості саме.
Я колись мала нагоду бути присутньою при цьому процесі у вас на виробництві. Пам'ятаєте, була така нагода у мене.
Так. Було.
І я пам'ятаю, як кожна жіночка, тому що здебільшого це жіночий колектив, скрупульозно виконує свою функцію, своє завдання. Видно, що кожна ця жінка горить цією справою. Це справа її життя, і вона дуже любить і вкладає душу, і з натхненням робить цю роботу. Яким чином ви оцінюєте внесок вашого колективу саме в ту продукцію, яку випускає компанія «НатаЛюкс»?
Ну, принцип побудови нашої компанії заключається в тому, щоб кожен виконавець якоїсь функції відчув себе однією сім'єю. Я завжди кажу, успіх компанії – це успіх кожного з вас, і кожен з вас це побачить. Завжди ми стараємося, для нас це обов'язок. Ніколи за 11 років всі люди, які в нас працюють, отримують зарплату 5 і 20 числа. Ще не було жодного факту, щоб ми затримали зарплату. Ми можемо затримати любі платежі, але ніколи зарплату. Стараємось, наскільки це можливо в сучасних складних умовах підвищувати рівень заробітної плати. Але ми дуже знаходимося в важких умовах конкурентної боротьби з закордонними виконавцями, такими як Китай, Бангладеш. Багато виробництв українських зараз переходять в Бангладеш, оскільки зарплата 20-30 доларів в місяць. І не можемо ми конкурувати з ними, як би ми не хотіли. Тільки завдяки Якимось таким ідеям, якій гнучкості такій нам вдається утримуватися на сучасному і цій ніші, яку ми зайняли, якісного продукту, причому мобільного, який може доставитися в будь-який момент, в будь-яку точку. Система.
Я впевнена в тому, що вам вдається втримувати людей оцим таким теплим ставленням до них, хорошим ставленням, не лише матеріальною зацікавленістю, правильно? І я помітила, що це справді у вас колектив – це велика родина. Скільки чоловік працює на фірмі?
Ну, на сьогоднішній день більше 40 людей працює на фірмі.
Ну і вся ваша родина працює, власне.
Всі та в компанії це фактично родинний бізнес.
<laughs> Це родинний бізнес. Угу.
На самих початках ми почали як родина, а далі вже розширялися на кожному етапі. Один займався реалізацією, один займався виробництвом. Недавно до нас приєднався і син, який став виконавчим директором, і так, виконавчий директор.
Ви генеральний директор, він виконавчий директор.
Так.
Чим дружина займається?
Реалізацію. <laughs> Він представник по Чернівецькій області для всіх наших реалізаторів.
А хто розробляє моделі?
Моделі розробляє у нас дизайнер-конструктор, вихованець Київської школи дизайнерів, який нам прийшлось запросити з Києва, оскільки в нас в Чернівцях немає дизайнерської школи хорошої.
До речі, хочу зробити комплімент, не знаю, це чи вам, чи йому, але моделі у вас завжди актуальні. Я слідкую за цим, тому що сама ношу вбрання торгової марки «НатаЛюкс». Моделі актуальні, цікаві і часто є новинки. Додаєте до свого асортименту різні нові моделі, як жіночу лінію, так і чоловічу. Збагачуєте.
Ну, наш принцип роботи по змінам моделей дуже простий. Ми, як мінімум, задачу я ставлю, по крайній мірі, таку. Кожен сезон, чи осінньо-зимовий, чи весняно-літній, 20% асортиментного ряду має бути обновитися.
Якась новинка. Навіть так?
Обновляється асортиментний ряд в трьох напрямках. Перший напрямок – це по тканинах, другий напрямок – по кольорах, і третій напрямок – це по моделях.
Так. Угу.
Кожна із цих складових дає свій результат. Ми завжди стараємось знаходитися в тенденціях світової моди. Це завжди обов'язково любі кольори, які ми замовляємо на новий сезон, ми завжди узгоджуємо з тими тенденціями.
Угу.
Хоча у нас є дуже специфіка, скажімо, специфіка реалізації тої продукції, яка зроблена, скажімо, з рахуванням тенденцій. Якщо там Київ – це перший рік, то Чернівці – це другий або третій рік тенденцій, коли там вже така є дещо інерційність, тому що, звичайно, що перші, поки люди хватають верхні слої, а інші це вже надалі.
Угу. Угу. Так, так.
Тому ми стараємося Чуть-чуть консервативніше бути в цьому, тому що якщо ми зробимо в, скажімо, тенденціях світової моди, то ми не будемо мати реалізації такої. Люди ще не розуміють цих тенденцій.
Не дійдуть так до моди цієї.
А на другий рік вони кажуть, що отам були такі кольори, тоді ми їх, то нам вдається саме так.
Угу, угу. Ну, ось бачите, пане Олександре, ви маєте всі шанси завжди залишатися лідером в своїй сфері діяльності. Доступна ціна, хороша якість, ну і, звичайно, асортимент продукції. До речі, про асортимент. Ви виготовляєте і жіночу лінію білизни, і чоловічі моделі є, і дитячі. Ви прослідковували, мабуть, яка лінія користується найбільшою популярністю серед нашого споживача?
Ну, так історично склалося, напевне, що ми більше продукції в нас виготовлено жіночого. Напевне, жінки більше себе люблять, да, і більш частіше це.
Ну, жінки більше люблять. Так, так.
Звичайно, що, можливо, це так склалося, не знаю чому, але все одно десь 50, більше 50% продукції це жіночий асортимент. Десь 30% це чоловічий і 20% це дитячий асортимент.
Угу.
Так склали, ми абсолютно якось не регулюємо це. Регулюється попит. Система роботи торгової марки «НатаЛюкс» слідуюча. Ми займаємося виробництвом, а далі по всій Україні є представництва, які займаються реалізацією цієї продукції.
Угу.
Починалося все, звичайно, з Чернівців, але надалі ми постаралися створити структуру, яка це. І ми зворотній зв'язок також стараємось. Ага, можливо, хтось щось десь, якісь замовлення, звідти йдуть ідеї, і ми які стараємось реалізувати в нових моделях, в змінах.
Угу.
Да. Скажімо, тенденційні ідеї, там на літо в нас досить було.
Угу.
В цьому році якраз ми отримали нові тканини, такі дуже тонкі, деворе називається така французька назва, тонка натуральні тканини, як правило, натуральні, скажімо так, бо бувають іноді і це якраз не є натуральні, але вони досить легкі для літнього сезону.
Ну, це все натуральні тканини. Угу. Угу.
Вони як в чоловічому, так і в жіночому асортименті. Це да.
Треба ознайомитися вже з вашою літньою колекцією.
Да, будь ласка, запрошую вас до нас. Ви знаєте, ми завжди вас раді бачити. <laughs> Прошу.
До речі, які ще регіони України мають нагоду, мають можливість носити вбрання торгової марки «НатаЛюкс»?
Ну, думаю, що практично всі регіони охвачені. Можливо, одні більше, одні менше, але найбільш такі насичені регіони – це західні регіони, це Львів, це Закарпаття, Ужгород, це Франківськ, Тернопіль, Хмельницький.
Це ви за 13 років встигли покрити всю Україну своїм товаром?
Так, і східна, да, думаю, да, якась частина населення України носить <laughs> торгову марку НатаЛюкс.
Угу. Плани на експорт є?
Звичайно. Знаєте, ну, скажімо, у нас мале підприємство, і експорт – це окрема тема. Звичайно, що нам би хотілося, прямих експортних поставок у нас немає. Але у нас дуже гарні зв'язки через наші представництва, через наших клієнтів. Найперші це були ближні, скажімо, ближні в розумінні західного регіону. Це і Румунія, це Словаччина, це Польща, це Білорусія, далі це Прибалтика, це Росія. Як правило, дуже багато через наші представництва реалізовується саме продукції цих. Але на експорт тут є кілька моментів. Перший момент: для того, щоб просунутися на експорт, скажімо, в Європу, необхідна стандартизація нашого виробництва. Це багато організаційно-технологічних питань, які необхідно виконати для того, щоб стандартизувати по стандартам Європи наше виробництво.
Угу.
Того ми...
Ну і, мабуть, розширювати підприємство тут. Плануєте чи ні?
Ну, в сучасних соціально-політичних умовах це важко сказати, але ми стараємося.
Поділіться секретом. Важко.
Весь час у нас був ріст. Ріст почався від 2011 року, десь, скажімо, з впровадження багато хто, ну, критикує податковий кодекс, але ми вважаємо, що це дуже закон добрий, особливо для легкої промисловості, адже нам дали можливість використовувати податок на прибуток для того, щоб ми переоснащували своє виробництво. І завдяки цьому ми якраз отримали дуже дороге обладнання, яке би ми собі не могли дозволити, якщо б цього не було.
Угу.
Того, ну, перспективи є, але якби ми для себе поставили задачу не втратити ні одної людини з колективу для того, щоб утриматися на плаву на цих роках. Зафіксували рівень ціни, через яку ми не піднімаємо. У нас зараз гривнєва ціна зафіксована, хоча 60% складової нашої собівартості – це є імпортна сировина. І ви розумієте, що ми, продавши
В іноземній валюті, так, і ви програєте.
все це, можемо купити знов собі тканину і працювати <laughs> далі.
Угу.
От все, що ми можемо. Немає, зменшуються оборотні кошти, вимиваються цим самим.
Ну, я знаю, що ви в першу чергу дбаєте про свого споживача. І колись навіть я помітила, спілкуючись з вами, що для вас важливо спочатку дати, а потім отримати. Так, це благородна справа. Ви так скромно зараз на мене подивилися, пригадали, так, ту ситуацію, коли ми з вами про це говорили. Отже, спочатку дати, а потім лише отримати.
Ви по житті йдете з таким кредом?
Ну, це християнське кредо. Так, зробити так комусь.
Ви займаєтеся благочинністю.
Та, звичайно, ми стараємося скільки можемо, наскільки можемо, настільки це ми приймаємо участь і в благочинних, і зараз 1 червня якраз буде Буковинська мрія, ми і там приймаємо участь. Часто ми заходимо і в дитячі садочки, і в дитячі для дітей з обмеженими можливостями. Ну, стараємось. Це, ну, я не люблю про це казати, тому що вартість того поступку зразу падає набагато.
Говорити не любите, так.
Я стараюсь тихо, спокійно, спокійно.
Ну, ви скромна людина. Я ж про це сказала, не ви.
Так, ну, це так, я вже зашарівся.
<laughs> Я колись читала секрети успіху успішних людей, вибачте за тавтологію таку, і один з пунктів хтось написав, щоб мати щось, треба спочатку віддати.
Угу.
І, можливо, саме тому ви ж ідете з цим кредом по життю, саме тому вам Бог допомагає, і у вас все відбувається успішно, ваш бізнес процвітає, і ви радуєте не лише себе, а ви радуєте і людей, споживачів ваших. Тому я бажаю вашій діяльності лише процвітати вашій діяльності, вам успіху, бути таким же світлим, дарувати це світло людям оточуючим і, відповідно, створюючи якісну продукцію, хорошу, за доступними цінами, радувати споживачам. Я знаю, що кредо компанії «НатаЛюкс» з любов'ю до тебе.
До тебе, так.
Що для вас ці слова?
Для мене слова не просто звук цей, це відношення до тих людей, це відношення до моїх споживачів. Для нас взагалі економічна складова нашої діяльності, вона на другому місці. Перше, це принести людям, людина, яка отримувала цю річ, є споживачом наших послуг, повинна відчути, що це з любов'ю до неї зроблена ця справа. Далі вони без сумніву повинні повернутися до нас. Наш клієнт, я вже колись вам один раз сказав, це та людина, яка один раз придбала нашу річ, вона буде нашим назавжди, тому що наше почуття відношення до неї ніколи не девальвує. Ми завжди будемо її, вона відчує, що кожен раз, коли вона повертається, наша любов стала такою ж сильною, як і була. І довіра до нас не тільки не падає, а піднімається. Дорогі колеги, мені хочеться вас від щирого серця привітати з професійним святом, побажати вам міцного здоров'я, успіхів у цей важкий час, утриматися на плаву і досягати все більших і більших успіхів у професійній і всіх справах своїх. Всього вам найкращого, найкращі вітання.
Пане Олександре, я вам дуже гарно дякую за приємну розмову. Вам бажаю успіхів у вашій діяльності. А телеглядачам нагадаю, що на календарі 8 червня, День легкої промисловості. Вітаю всіх, хто дотичний до цієї професії. Зустрінемося на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.